Вітаю! Мене звати Тетяна Гончар. Я фінансовий коуч, бізнес-тренер, тренер з особистісного розвитку та тайм-менеджменту, ігропрактик, енергопрактик. І сьогодні в рубриці «Варто знати» ми з вами поговоримо про те, як все встигати і при тому залишатися в ресурсі. Як ви здогадалися, будемо говорити з вами про тайм-менеджмент.
Тайм-менеджмент – це систематичний підхід до організації та використання свого часу з метою досягнення максимальної продуктивності та поставлених цілей. Основна ідея полягає в тому, щоб ефективно розподіляти час між різними завданнями, проєктами та активностями, а ще забезпечуючи баланс між роботою, особистим життям і відпочинком.
На сьогоднішній день управління часом є дуже актуальним аспектом. Чому? Тому що час – це єдиний ресурс, який не можна відновити. Можна заробити гроші, можна їх витратити, можна знову заробити гроші, а час він минув і більше не повернеться. І тому дуже важливо використовувати його раціонально, ефективно, при тому, щоб всі ваші справи були виконані, і ви були в гарному настрої, в ресурсі. Досить часто можна почути, що чогось люди не роблять, бо їм не вистачає часу. Комусь години, комусь дві. А у вас таке в житті бувало? Чи, можливо, ви теж автор тієї фрази? Давайте поговоримо про це. 2 тисячоліття назад філософ Сенека розмірковував, як оцінити прожиті роки. І ще тоді, по суті, він заклав фундамент тайм-менеджменту. І на той час розподіляли на час поганий і час гарний, добрий. На сьогоднішній день це час, який ми витратили з користю, і час, який був витрачений просто впусту. І коли прийшла епоха індустріалізації, використання часу раціонально стало більш ефективнішим, тому що людям потрібно було працювати на заводах, мануфактурах, потрібно власникам було оцінювати роботу, яку робили працівники за певний проміжок часу. І, відповідно, від цього відходила оплата праці. Тому от ще з тих часів вивчення тайм-менеджменту, розробляння різних методик, схем стало дуже-дуже актуальним. Таким принципом є принцип Парето. Це 20 на 80, коли людина 20% часу концентрується на якісь певні свої дії, і цих 20% часу, які витрачені, вони дають, по суті, 80% результату. І 80% часу вони дають оцих 20% результату. Тому Якраз от Парето, воно закликає до ефективного використання часу. Ще, наприклад, є такий розподіл часу за матрицею Ейзенхауера. От вона в мене зображена на дошці. Згідно цієї матриці, справи розподіляються на важливі і неважливі, термінові і нетермінові. Якщо, наприклад, справа важлива і термінова, це ця справа, яка потребує негайного виконання. Є справи, які також важливі, але не зовсім термінові. Ми їх можемо відкласти там на день-два, тобто ми встановлюємо чіткий дедлайн. Є справи, які термінові, але вони не важливі, вони не потребують вашого безпосереднього приймання участі. Да? Тоді ви ці справи можете делегувати. Наприклад, як поламався кран, чи десь там не працює щось в квартирі, тоді можна запросити майстра, який вам це зробить. І є справи, які не важливі, вони не термінові. Це просто десь колись ми собі поставили таку галочку, що її потрібно зробити. Ці справи ми взагалі їх видаляємо зі свого списку. І ще, до речі, от якщо брати, наприклад, по матриці Ейзенхауера, є ще такий хороший лайфхак. Не завжди ми в житті використовуємо виключно лінейні інструменти. Ми додаємо ще наш стан, мислення і ті речі, які дійсно для нас є важливими. Тому, от, скажімо так, перше вам завдання, да, щоб віднайти час, віднайти енергію, це можна взяти зошит, наприклад, чи блокнот, і просто виписати список справ, які ви давно-давно вже планували зробити, і вони до сих пір не зроблені. Просто коли ви ставите задачку на якусь певну справу, вона підтягує такий енергетичний крючок. І з вас оце таке, знаєте, як... От уявіть, що ви електростанція, і з вас таких от багато-багато ниточок струму. І вам в житті вже не вистачає на якісь важливі справи енергії і сили, тому що ви розпилені. І якраз коли ви випишете оці всі свої справи, що планувалося, проведете їх по матриці Ейзенхауера, тобто те, що важливо, ви випишете в окремий список, який треба зробити, те, що важливо, але може бути зроблено без вас, ви пропишете, прям проделегуєте ці справи, ті, які можна відкласти, встановіть дедлайн, а ті справи, які ви просто десь колись собі призначили, просто прямо напишіть «відміняю, відміняю, відміняю». Ви для свого мозку зробите як команду, це для вас не важливо. І ви побачите, що у вас, по-перше, переробляться справи, а по-друге, у вас з'явиться багато-багато енергії, ресурсу для того, щоб їх реалізовувати.
Тайм-менеджмент – це раціональне використання часу в добі, поєднавши його робочі моменти і життєві моменти, такий work-life тримати в балансі, тому що наша сфера життя, в них є і робота, і сім'я, і відпочинок, і подорожі, і діти. І саме потрібно час розподіляти на всі сфери, щоб ви мали можливість і поспати нормально, там 7-8 годин, потім, наприклад, бути успішними в своїй роботі, досягати якихось цілей, плюс відпочивати, проводити час з сім'єю. І тайм-менеджмент – це така навичка, яку треба постійно прокачувати. Не можемо ми наїстися, наприклад, зранку на цілий день. Правильно? Ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Так само тайм-менеджмент. Є дуже багато різних, скажімо, методик, про декілька я вже вам проговорила. І треба пробувати, пробувати одну, пробувати другу, пробувати третю і віднайти саме ту, яка буде ефективною для вас. Сьогодні дуже важливим є тайм-менеджмент, тому що ми живемо в таких умовах, де є тривожність, де є великий стрес. Люди, вони досить часто перебувають в соцмережах, вони контролюють телеграм-канали, всякі месенджери. По суті, людина не може вплинути на ці процеси. Звичайно, ми дбаємо про свою власну безпеку, але коли ми просто збираємо інформацію зі всіх каналів, ми собі не додаємо ефективності. Перше, ми заходимо ще більше в стрес, ми заходимо більше в страхи. І саме тут, от я відмітила за період війни, саме тут люди витрачають найбільше часу. Коли, наприклад, нам треба віднайти цей час на якийсь там новий напрямок діяльності або, наприклад, на якесь нове навчання. Треба цей час десь взяти. 24 години на добу людина живе завжди. І якщо щось приходить нове в життя, годину-дві ніхто не додає. І коли ми починаємо шукати час, де його взяти, якраз от він в соцмережах. Тому завжди задавайте собі питання, для чого ви там сидите, щоби що, чим воно вас наповнює, чи наближає воно вас до ваших цілей, чи допомагає воно вам виконати ваші вправи, задачі. І це теж буде таким важливим моментом в вашому плануванню вашого часу, іменно і в досягненні своїх цілей. Плюс збережете ще ресурс, емоційний стан свій. Хибною є думка про те, що весь час потрібно розпланувати похвилинно. Ми люди, ми не роботи, да? Це робота можна запрограмувати, і він буде робити певні справи прямо в моменті. На сьогоднішній день треба бути динамічному в своєму житті і підлаштовуватися під, скажімо, життєві ситуації. Безпосередньо от зараз в нас в Україні і тривоги є, і якісь плани були заплановані, їх потребують десь переносити або щось не відбувається взагалі. Тому треба бути такими гнучкими, да? Але при тому це все дуже-дуже індивідуально. Є люди, які є системними, яким дійсно треба мати чітке бачення там від до, а є люди, яким достатньо просто накидати тезісно, які справи треба зробити. Давайте поговоримо, де можна планувати. Знову ж таки, планування часу – це індивідуально. В більшості люди, хтось в календарях веде, хтось просто записує, а в більшості взагалі не планують. <laughs> Скажу вам так, це з досвіду, ну, з робочої практики. Досить часто люди просто тримають справи в своїй голові. Але скажу, що це не є ефективно, тому що, ну, по-перше, наш мозок, він в полі зору тримає лише виключно 7 задач. І коли, наприклад, приходить якась восьма задача, якась задача уходить, тобто вона може бути дуже важлива для вас, а вона просто по щоту уйде. Тому я все ж таки рекомендую планувати час і обирати ті речі, які вам підходять. Наприклад, є Google Planner, це безкоштовний сервіс, який можна скачати і для Android, і для iOS, для Windows вони також є, в якому ви будете собі планувати. Можна робити це в ручному режимі, наприклад, от в такому записничку, це моя практика особиста. Чому? Тому що так влаштований наш мозок, да, як маленькі діти, ми працюємо через мілку моторику. І коли, наприклад, ви прописуєте плани руками, ви даєте якби своєму мозку вже команду на те, що її треба виконати. Але ж знову-таки в моєму житті також присутній і Google календар. В залежності просто які справи. Якщо, наприклад, це просто якісь справи, там, ну, чи кудись піти, чи якийсь там гурток, чи якісь там відвідування лікаря, я, наприклад, його нотую в телефоні, в Google календарі. Якщо, наприклад, справи, які потребують мені, ну, моєї уваги, я їх прописую в зошиті. Опять же, все індивідуально. Я рекомендую планувати з вечора. Ввечері виділити 5-7 хвилин, передивитися попередній план, що ви зробили, що не зробили, можливо, вже відпала задача, або перенести на завтра, розібрати, чому ви цю справу не зробили, і вже з вечора запланувати свій день. Тобто мозок, вже лягаючи спати, ну, вночі мозок не спить, він же дає такі команди Всесвіту для того, щоб ваші задачі були реалізовані.
Дедлайн – термін виконання завдань. Ставте собі дедлайни, тому що саме вони стимулюють працювати швидше. Дослідники стверджують, що навіть встановлені терміни задачі сприяють виконанню справ.
Є планування to do, тобто зробити певні дії. А є ще японська така система планування, це Kaizen. Я, опять же, в більшості її використовую, тому що Для нашого мозку важливо бачити результати, динаміку. Якщо, наприклад, нам треба зробити там якусь справу, ну, яку там, вишити картину, наприклад, да? Тобто ми розуміємо, що ми за день її не вишиємо, треба там час, місяць, комусь два. І коли ми просто пишемо в плануванні вишити картину, ми будемо кожен раз бачити, що це як план, ми не будемо бачити динаміки виконання нашої справи. А коли ми будемо прописувати по плануванню кайзен, тобто, наприклад, ми там 2 години виділяємо на вишивання, ще там 2 години. Тобто це для нашого мозку сигнал про те, що ми йдемо до своєї цілі. І, до речі, ця система, оця філософія, вона стала таким ефективним ресурсом з управління і планування, взагалі підняла економіку Японії от з післявоєнних часів, вивела на такий досить успішний рівень. І ще такий маленький вам лайфхак. Якщо, наприклад, приходить якась думка, щось треба зробити, от протягом 15 хвилин, якщо цю справу можна зробити, ви її зробіть. От попрактикуйте, наприклад, там тиждень-два в такому режимі, і ви побачите, скільки багато справ у вас просто робиться отак, от, по рівню щелчка. Таймменеджмент – це є дуже-дуже важлива частина в нашому житті, оскільки, повторюся, час – це єдиний ресурс, який не можна повернути. Тому його треба використовувати дуже-дуже ефективно. Ставте для себе свої цілі, саме ті, які гріють душу вас, які безпосередньо потрібні для вас особисто або для вашого близького оточення. І досягайте, будьте успішними в своєму житті. Я вам дякую.